Схвалили звернення Рогатинської міської ради до Президента України, Верховної Ради України, міст-партнерів Рогатинської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Саме з цього розпочала свою роботу чергова сесія Рогатинської міської ради. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, йдеться у зверненні, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників. Відтак депутати міської ради заслухали інформацію про хід виконання програми розвитку земельних відносин в Рогатинській громаді.
Найперше хотів би зауважити, що наша громада серед всіх громад області займає друге місце по території і четверте місце по населенню. Загальний земельний фонд нашої громади на сьогодні складає більше шістдесяти трьох тисяч гектарів землі. Якщо так розкласти на полички тих шістдесят три тисячі гектарів землі, у нас з цієї кількості майже тридцять три тисячі, більше як тридцять три тисячі гектарів землі – це є рілля, тринадцять тисяч, навіть трошки більше, це є ліси, майже вісім-дев'ять тисяч – це є сіножаті і пасовища. У нас є тисячу гектарів водного фонду і інші землі, які є в загальній структурі. Крім того, загальна площа наших населених пунктів в цілому по громаді, а нагадаю вам всім, що у нас є сімдесят два населених пункти, загальна площа складає сімнадцять тисяч і вісім десятих гектарів землі. Ну, якщо ми звернули увагу, що у нас практично на кожній сесії дуже багато земельних питань, і я би хотів сказати, чому їх так багато. У нас в структурі із тридцяти трьох тисяч гектарів ріллі в основному ми розглядаємо питання, це приватизація земельних ділянок, які є під, під будівлями індивідуального житлового будівництва, це є О С Г. І хочу вам сказати, що на сьогоднішній день із тридцяти трьох тисяч гектарів землі у нас шістнадцять тисяч гектарів паїв. Вони всі є на сьогоднішній день є структуровані, вони є всі в договорах і вони обробляються нашими С Г-виробниками. У нас є вісім з половиною тисяч земель особистого селянського господарства, з яких станом на сьогодні приватизовано, тобто люди узаконили своє, свою власність на дві з половиною тисячі гектарів, а не приватизовано на сьогоднішній день це шість і одна десята тисячі гектарів. Тобто ми ще тільки одну четверту ймовірних власників тих, цих земель узаконили свої, свою власність.
У громаді діятиме ветеранський простір. Таку назву має нове відділення, створене у структурі комунальної установи «Центр соціальних служб». Цей багатофункціональний підрозділ надаватиме соціальні послуги, психологічну, правову допомогу, фізкультурну, спортивну реабілітацію учасникам простору.
Враховуючи, що йде третій рік війни проти російської агресії, сотні тисяч жителів України, так і нашої громади, приймають участь в бойових діях. Ці люди повертаються і будуть повертатися.
Е, В них, як і всіх інших, часто виникає багато проблем. Вони потребують підтримки, допомоги, вирішення цих проблем. В зв'язку з цим є необхідність в створенні структури, яка буде безпосередньо займатися цими питаннями. Вашій увазі пропонується створення відділення «Ветеранський простір» в структурі Центру соціальних служб. Що це за відділення? Це відділення – це багатофункціональний структурний підрозділ, який буде займатися питаннями реінтеграції учасників бойових дій, членів сімей загиблих, членів сімей полонених в життя нашої громади, а також їх адаптація та реабілітація. Відділення це буде, пропонується створити із трьох штатних одиниць, це керівник і два фахівці по роботі з військовослужбовцями.
сто сорок одну тисячу гривень додатково з бюджету громади виділено для придбання товарів військового призначення. Таким чином, загальний обсяг ресурсів на реалізацію програми підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України склав більше десяти мільйонів гривень. шістсот тисяч гривень додали на програму соціального захисту та соціальних послуг на території громади. Програма підтримки внутрішньо переміщеним та евакуйованим особам зазнала змін. Її доповнили додатком про надання одноразової грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам, які перебувають у місцях компактного та тимчасового проживання, на придбання твердого палива. З бюджету громади виділено ресурс на військово-патріотичну роботу у галузі освіти та проведення спартакіади між місцевими закладами загальної середньої освіти. Депутати також підтримали зміни у програмі «Культура Опілля». п'ятдесят тисяч гривень передбачено на виготовлення проектно-кошторисної документації для проведення ремонтно-реставраційних та консерваційних робіт церкви Святої Параскеви у селі Черче. Рогатинська міська рада затвердила програму регулювання чисельності безпритульних тварин. Кошти програми будуть спрямовані на закупівлю необхідного обладнання та будівництво вольєрів, організацію навчання відповідних працівників з вилову безпритульних тварин, придбання засобів, вакцин, корму, проведення стерилізації. Для ефективного забезпечення безперешкодного середовища для усіх груп населення, зокрема і осіб з інвалідністю, у громаді створена Рада безбар'єрності, головним завданням якої буде мінімізація будь-яких перепон для надання послуг усім категоріям громадян. На засіданні сесії розглянули також питання медицини, бюджету, комунального майна, землі.